Щоб наш вечір дуже не затягувався, я прочитаю останній вірш. Я його прочитаю для того, щоб ми згадали, хто ми є, яке наше коріння. Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків. Із давнини, з доказацьких шляхів, рід воскресав із недолі, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів, ти Україна, і я Україна, хоч і не ті в нас сьогодні старшини, хоч і не тих привели до керма, вміємо ж взять на списи і на кпини, зможем і це довести до ума, ми пранарод, не безлика юрма. В імені матері, в імені сина, ти Україна, і я Україна, іншої долі нам в світі нема.